Я...
А ваш олігарх Петро simonenko має кілька інтернет-видань.
Ніяк народ тримає, народ тримає. У нас нема,
Ваш олігарх Петро
Він не олігарх,
нема
simonenko має.
у нього немає землі, немає нафтових.
Як немає? Величезний будинок, ви не бачите? Хочете я покажу?
Ні, ото брехня все.
Ну як, давайте покажемо.
Ота як же, така ж брехня.
Депутатскую зарплату получает, но он не миллионер.
Брехня така.
Он не миллионер.
Там такий в нього будинок за депутатську зарплату не можна заробити.
Причепилися до simonenko, причепилися лучше до цього.
Да, прямо будинок. Зато он все для людей делает, как Лукашенко в Белоруссии. Да.
Причепилися.
То це нормально порушувати рішення суду і вийти на акцію, коли
От я знала, чий це канал.
Нормально, якщо народ хоче, то це нормально.
Да. Вони причепилися до нього, ви чіпляєтеся до інших, ідіть вон.
Я просто не хочу, щоб він розказував, що він борець за.
Оцей канал я знала, чий він.
Нічого ролі не грає. Ви хочете сказати, е, що олігарх це Петро simonenko, да?
Скільки їй платять, оцей канал
А я таке не чув.
гея какого-то, геев показываете по своему телевизору.
Та ви знаєте, ні, а ви знаєте, що е, ви вилавлюєте там часи, кажуть, у нього золоті, і
И все, что угодно. Толерант.
Это все брехня.
ще щось. Діло не в тому, а якщо йому й подарили, наскільки я знаю, то чому його не носить?
За будинок.
А друге питання. А...
Це про патріарха Кирила говорите чи про simonenko зараз?
Про simonenko я читав, що про нього там часи день і ніч, а я подарив.
А вас от хрест, ви е, вірите в Бога.
Я віруючий і я комуніст.
Ага, це нормально співвідносить.
І я, да.
Так, simonenko поддерживает ре- пра- ре- православие.
А, а ви, підождіть. Ви, ви не улибайтеся, діло в тому, що віра це одне, а родина другое.
Лучше про свого
Віруючі родину не предають.
Тож комуністи вбивали священників.
Ні, не вбивали, це брехня.
Ну як ні?
Не вбивали, це зараз пара- параноїк.
А бандеровцы в Бабьем Яру убивали детей и, вз- и людей.
Зараз самі.
Це не бандерівці.
Бандеровцы!
А хто?
Це ні.
Не німці, а бандеровці. На- Німці найняли бандерівців.
проститутский канал.
Отак ви знаєте історію.
Девушка,
Ви молодежь нічого не знаєте.
Да ей забили мозги, она уже вообще ничего не понимает.
Брехливую историю вам рассказывал Ющенко, который переписал
Вот это вот
а дальше.
историю.
проститутский канал.
А ви знаєте, що
Да.